Доброго ранку! Бажаю вам гарного настрою та чудових посмішок. Малята, знайомтеся, це мишка, невеличка та сиренька. Уночі по хаті нир і шукає сало сир. А це маленьке кошеня, якого звати Мурчик. Мишка хоче нам розповісти про пригоду, яка сталася з ними уночі. До нашого Мурчика прибігла вона в домівку і стала бігати, шкрябати та все розкидала, шукала, де її поїсти та поспати. Але наша киця хотіла її прогнати, поки ловила, розкидала усі кольорові клубочки та розплутала нитки своїй господині, а прибрати не встигла. Давайте допоможемо нашому кошеня і приберемо клубочки. Але спочатку їх розглянемо. Дітки, давайте розглянемо малюнок і скажемо, скільки тут клубочків. Так, багато, і всі вони різного кольору. Цей клубочок рожевого кольору. Цей клубочок фіолетового кольору. Цей клубочок зеленого кольору. Цей клубочок жовтого кольору. Цей клубочок блакитного кольору. І останній наш клубочок помаранчевого кольору. Молодці, мої малята, ви дуже гарно попрацювали і зібрали всі клубочки до кошика і допомогли Мурчику. Дітки, а як ви гадаєте, на яку геометричну фігуру схожі наші клубочки? Вірно, це коло. А зараз я хочу, щоб ви подумали, які ще є предмети круглої форми. Сонечко, кавун, м'ячик, яблуко, гудзик. Малята, уважно роздивіться малюнки і скажіть мені, які предмети схожі на коло.
Так, вірно, це ж повітряні кульки. Молодці, дітки, ви справилися зо всіма завданнями. А щоб мишка більше не бешкетувала, давайте зробимо маленький подарунок. Намалюємо яскравий кольоровий клубочок. Ну що ж, приготувалися? Ось так рухами по колу ми ведемо олівець і малюємо мишки клубочок. У мене он вийшов зеленого кольору, а у вас? А нам вже час прощатися. Дякую вам, малята. До нових зустріч. Гадаю, що вам було дуже цікаво.